Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері ecommerce. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub U A. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Сьогодні ви дізнаєтесь про топ дев'ять маркетплейсів, на які я рекомендую звернути увагу у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми поговоримо про ті платформи, які показують найкращі показники росту у світовій торгівлі товарами та об'єктивно оцінимо, чи потрібно масштабуватись українському продавцю на ці платформи. Взагалі, в міжнародній торгівлі товарами існує всього три методи продажу товарів. Це окремі інтернет-магазини, розроблені на різних платформах, найкращими я вважаю Shopify та WordPress, соціальні мережі, найкращими є TikTok, Instagram, Facebook та Pinterest, і маркетплейси. Маркетплейси – це онлайн-майданчики, які забезпечують вас внутрішнім трафіком. Прикладом є Rozetka та Prom крапка U A. В чому основна перевага маркетплейсів? Це внутрішній трафік, який дає вам платформа. Вона зацікавлена в тому, щоб ви росли, тому на маркетплейсах ви швидше та дешевше можете досягнути перших продажів. Мінус в тому, що ви обмежені в трафіку, який отримуєте. Тобто маркетплейс, генеруючи вам покупців, може генерувати тих, хто зовсім вам не підходить. Також всім покупцям, зацікавленим у вашому товарі, маркетплейс пропонує підбірки інших магазинів та вигідніші пропозиції, ніж у вас. Але не дивлячись на мінуси, маркетплейси залишаються найкращими, найдешевшими та найшвидшим методом виводу свого товару на міжнародний ринок. Отже, на які маркетплейси потрібно звернути увагу у дві тисячі двадцять п'ятому році? Перший – Amazon. Американський маркетплейс наймасштабніший у світі. Результати будуть хорошими при продажі товарів зі складу Amazon. Реєстрація з України можлива. Рік заснування тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий. Кількість відвідувачів на місяць в середньому два і шість мільярди, а це практично тридцять п'ять відсотків населення планети. Всього налічується двадцять дві філії Amazon у різних країнах. Платформа досить конкурентна, тому щоб досягнути продажів, вам потрібно буде добре наповнити ваш магазин та закласти значний бюджет в маркетинг. Для запуску успішного бізнесу може знадобитись до десяти тисяч доларів США. eBay. eBay залишається другим за відвідуваністю маркетплейсом у світі після Amazon крапка com. Кожної секунди на майданчику в Німеччині продається одна автозапчастина, а щохвилини австралійці замовляють наручний годинник. eBay схожий на прокачаний O L X, де можна купити та продати все. Але найпопулярнішими категоріями товарів майданчику я можу виділити. Перше – запчастини та аксесуари для автолюбителів.
Колекційні предмети, такі як військові предмети Другої світової війни, комахи, колекційні складні ножі та третя категорія товарів – відео та фототехніка. Хороший маркетплейс для масштабування свого бізнесу на закордонний ринок. Найкращими є американський та німецький eBay. Виходити спочатку потрібно на eBay в цих країнах. Walmart. Walmart – дуже популярна платформа серед жителів США. За статистикою, дев'яносто п'ять відсотків американців роблять покупку на Walmart хоча б один раз на рік. Walmart є третім за масштабом у світі. Торгівля на маркетплейсі доступна і для українців. Перш ніж зареєструватись на Walmart як продавець, рекомендую створити обліковий запис покупця. Вивід коштів здійснюється за допомогою платіжної системи Payoneer. Walmart – це аналог нашого Епіцентру, який у дві тисячі вісімнадцятому році зі звичайного супермаркету перевів практично всі свої магазини в онлайн. На цей маркетплейс є сенс масштабуватись після того, як ви досягли успіху на Amazon. Rakuten. Rakuten – це японська e-commerce компанія, що базується в Токіо, є четвертою за розміром у світі. Rakuten був заснований в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році і є однією з найбільших компаній електронної комерції у всьому світі. У Японії вона поступається лише Amazon Японія. Ця платформа є популярною серед покупців з США сорок п'ять відсотків, Японії тридцять сім відсотків та Франції тринадцять відсотків. У дві тисячі п'ятому році компанія масштабувалась за межі Японії, скупаючи платформи у Великобританії, Франції, Канаді, Іспанії та інших країнах. А у дві тисячі чотирнадцятому році Rakuten придбав Viber за дев'ятсот мільйонів доларів. Цей маркетплейс є складним в реєстрації для українців. Не рекомендую масштабуватись на цю платформу продавцям-початківцям. П'яте місце у Etsy. Etsy – один з найперспективніших наряду з Amazon та eBay. Онлайн-маркетплейс Etsy спеціалізується на речах ручної роботи, вінтажних і унікальних речах. Так пише Google. Але для мене це не зовсім так. І найбільша помилка продавців, які виходять на Etsy, це розглядати платформу як ту, на якій продаються виключно речі ручної роботи або ж хендмейд. Для мене Etsy – це маркетплейс, де ви можете продавати практично будь-яку категорію товарів дорожче мінімум на тридцять-п'ятдесят відсотків, ніж на тому ж Amazon. Відправляти товари з вашої країни перебування після того, як ви отримаєте оплату за цей товар. По суті, тут продається все, що красиво подано та описано як ручна робота. А за статистикою, дев'ять з десяти покупців приходять на платформу купувати подарунки. Рекомендую цю платформу для старту в першу чергу. Тут можна продавати як виробникам, так і по системі дропшипінг. Поріг інвестицій досить низький і можна запустити магазин в районі ста-ста п'ятдесяти доларів США. Реклама. Ми в компанії Handmade-Hub U A займаємось тим, що виводимо українські бренди на міжнародні маркетплейси. Серед наших послуг є послуги з відкриття та просування магазинів на Etsy, Shopify, Amazon та eBay і інших платформах. Якщо вам у цьому потрібна допомога, пишіть мені в Instagram.
Mercado Libre. Mercado Libre – найбільша платформа електронної комерції в Латинській Америці та шоста за розміром у світі. Маркетплейс працює у вісімнадцяти країнах. Найбільші аудиторії маркетплейсу – це клієнти з Аргентини, Мексики, Чилі та Колумбії. Mercado Libre є другим за відвідуваністю маркетплейсом після Amazon крапка ком в Південній Америці. По суті, платформа є аналогом Amazon і його прямим конкурентом. Найпопулярнішими категоріями є електроніка та меблі. На платформі неможливо зареєструватись з України. Allegro. Allegro – це найбільший польський та один з найперспективніших в Європі маркетплейс. У світовому рейтингу він сьомий. Його популярність стрімко росте в Німеччині. Найпопулярніші категорії товарів на маркетплейсі – це одяг, взуття, дитячі товари та електроніка. Багато категорій безкоштовні для розміщення товарів. Але є винятки, такі як мистецтво, колекціонування, антикваріат, деякі категорії з розділу товарів для авто. Рекомендую для старту у дві тисячі двадцять п'ятому році. Платформа досить проста, схожа на наш Prom крапка ua. Восьме місце у світовому рейтингу у Wayfair. Wayfair асоціюється у американців з меблями та домашнім декором. Жителі США складають дев'яносто п'ять відсотків покупців на платформі. Якщо ви продаєте предмети домашнього декору, офісні, кухонні та меблі для дому, цей маркетплейс ідеально для вас підходить. Аудиторія маркетплейсу Wayfair практично сто мільйонів користувачів на місяць, що всього в три рази менше, ніж у Etsy, з його чотирьохстами мільйонами користувачів на місяць. Але основна перевага Wayfair в тому, що всі ці сто мільйонів йдуть за меблями та декором, тоді як на Etsy йдуть за всіма категоріями товарів. Якщо ви продаєте меблі, я рекомендую цей маркетплейс для масштабування. Faire – це маркетплейс, який допомагає хендмейд-продавцям реалізувати свою продукцію дрібним оптом для бі ту бі сектору в США, Канаді та Європі. Якщо простими словами, то офлайн-магазини замовляють у онлайн-продавців. Платформа створена у дві тисячі сімнадцятому році з баченням допомогти малим підприємствам об'єднатись, щоб конкурувати на більш рівних умовах із такими компаніями, як Walmart і Amazon. Платформа найкраще підходить для таких категорій товарів, як одяг, іграшки, товари для дому. Всім тим, хто додивився це відео до кінця, я хочу зробити невеликий подарунок. Чек-лист з нішами, який я рекомендую для старту в міжнародній інтернет-торгівлі у дві тисячі двадцять п'ятому році. Підпишіться на мій інстаграм та напишіть мені в Директ слово «банан», і я надішлю вам чек-лист. Посилання на мій інстаграм є в описі до цього відео, або ж за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, залишати коментарі, чи було корисним вам це відео, і ставте дзвіночок. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!